У середині XVII століття українські землі перебували у складі Речі Посполитої, федеративної держави, створеної внаслідок об'єднання Польщі та Литви. Здавалося, що ця держава є непорушною, адже її територія простягалася від Балтійського моря до Чорного, від Карпат до Дніпра. Але за зовнішнім блиском крилися величезні внутрішні суперечності. Українці, які становили більшість населення на південному сході Речі Посполитої, відчували подвійний тиск. З одного боку, польська шляхта жорстоко експлуатувала селян, перетворюючи їх на кріпаків. З іншого, православна віра зазнавала утисків, адже католицька церква мала панівні позиції. Козацтво, яке стало символом вільнолюбства, також втрачало свої права. Польська влада намагалася обмежити реєстрових козаків, а решту перетворити на підданих. У цьому вирі несправедливості та безправ'я народжується і виростає людина, яка назавжди змінить долю України – Богдан Зиновій Хмельницький. Його життя стало прикладом того, як особиста трагедія може перерости у масштабний рух, а боротьба одного стати боротьбою цілого народу. Це історія не лише про війну та дипломатію, це історія про мрію створити власну державу, про хитрощі політики, про злети й падіння. Це історія, яка триває й досі, адже постать Хмельницького залишається символом і предметом суперечок у сучасній Україні. Дитинство та юність. Богдан Зиновій Михайлович Хмельницький народився 27 грудня 1595 року в селі Суботів, неподалік Чигирина на території сучасної Черкащини. Його родина належала до дрібної української шляхти. Батько Михайло Хмельницький служив у війську Речі Посполитої, воював проти турків і татар. Мати походила з православного українського роду. З раннього дитинства Богдан ріс у світі, де зіштовхувалися різні культури і цивілізації. Тут перепліталися українські традиції, польські порядки, татарські напади і впливи православної та католицької церков. Це середовище сформувало в ньому майбутнього політика, здатного розуміти різні народи і говорити їхніми мовами. Батько хотів дати синові гарну освіту. Богдан спочатку навчався у Львівській братській школі, одному з осередків православної освіти. Там він опанував основи граматики, риторики, богослов'я, вивчав святе письмо. Згодом його відправили до Ярослава у єзуїтський колегіум.
Тут навчання було суворим і вимагало великих зусиль. Але саме тут Богдан вивчив латину, добре засвоїв польську мову, ознайомився з творами античних авторів. Його освіта була однією з найкращих серед тогочасної української шляхти. Уже тоді він починає виявляти здібності до дипломатії. Він легко переходив із мови на мову, міг переконувати співрозмовників, вмів знаходити аргументи. Молоді роки Хмельницького були позначені війною. Разом із батьком він брав участь у походах проти турків і татар. Це була жорстока школа життя. У боях він набував не лише військового досвіду, а й навчився розуміти тактику ворога. Але невдовзі на нього чекало велике випробування. Під час одного з походів його захопили татари і відвезли в Крим. Полон тривав кілька років. За переказами, саме тоді Богдан опанував турецьку і татарську мови, познайомився з культурою і звичаями степових народів. Це дало йому унікальне розуміння політики Сходу, яке згодом стало важливим у його дипломатичній діяльності. Зрештою, йому вдалося повернутися з полону. За одними даними, завдяки викупу, за іншими йому вдалося втекти. Але цей досвід назавжди залишив у його душі відбиток. Він бачив людське страждання, силу ворога і зрозумів, що свобода має найвищу ціну. Богдан Хмельницький народився наприкінці XVI століття, коли українські землі вже понад 100 років перебували під владою Речі Посполитої. Це був час, коли з одного боку розвивалася культура, торгівля й міста, а з іншого посилювалися кріпацтво, соціальна нерівність та утиски православної церкви. Його рідне село Суботів розташовувалося неподалік Чигирина, прикордонної фортеці, де життя завжди було неспокійним. Сюди нерідко вривалися татари, грабуючи й забираючи людей у ясир. Тут панувала постійна тривога, але водночас і дух свободи, адже Чигиринщина була близькою до Запорожжя, осередку козацької вольниці. Батько Богдана, Михайло Хмельницький, був людиною діяльною і хороброю. Він мав невеликий маєток, але найголовніше – служив у війську, воював проти турків і татар. Для маленького Богдана це був перший приклад мужності і військової честі. Мати походила з православної родини і з дитинства прищеплювала синові любов до віри й українських традицій. Щоб дати синові майбутнє, батько вирішив навчати його в найкращих школах того часу. Спершу Богдан навчався у Львівській братській школі, Це була не просто школа, це був справжній культурний і духовний осередок, створений для захисту православ'я від наступу католицизму. Там юнак вчився читати святе письмо, знайомився з працями отців церкви, вивчав граматику та риторику. Уже тоді в ньому проявлявся талант до мов і наук. Він легко запам'ятовував тексти, любив диспути, де треба було відстоювати свою думку. Його вчителі відзначали, що Богдан має гострий розум і вміння переконувати. Але справжнім випробуванням стало навчання в єзуїтському колегіумі в Ярославі. Це було зовсім інше середовище. Там панувала латинська культура, сувора дисципліна, ідеологія католицької церкви. Український юнак опинився серед дітей польської шляхти, де до нього часто ставилися з упередженням. Однак Богдан не зламався, він оволодів латиною, досконало засвоїв польську мову, знайомився з працями античних авторів, вивчав логіку та право. Ця освіта зробила його людиною європейського рівня. Він міг однаково вільно розмовляти з польським магнатом, католицьким священником, українським козаком чи татарським мурзою. Його розум і ерудиція згодом допоможуть йому вести складні дипломатичні переговори, писати листи до царів і султанів, укладати міжнародні договори. Полон у татар. Втім, юність Богдана була сповнена не лише книжкових знань. Він змалку бачив війну. Разом із батьком він брав участь у військових походах проти татар. І саме під час одного з таких походів його життя круто змінилося. Польсько-козацьке військо зазнало поразки, і Богдан потрапив у полон. Його разом з іншими бранцями відвезли до Криму. Для молодого шляхтича це була страшна трагедія. Кілька років він провів у неволі. Життя полоненого в Криму було тяжким. Бранців використовували на важких роботах, їх могли продати на невільничому ринку в Османську імперію. Постійна загроза, приниження, суворі умови – усе це стало для Богдана важкою школою виживання. Проте навіть у цих умовах він не втрачав гідності. Його знання мов дозволили йому спілкуватися з татарами й турками. Є відомості, що він опанував турецьку та татарську мови, а також зблизився з деякими впливовими людьми. Це допомогло йому зрозуміти, як функціонує Османська імперія, яка політика проводиться в Криму, як мислять вороги України. Цей досвід зробив його ще мудрішим і сильнішим. Він усвідомив, що сила лише зброї не завжди вирішує все. Потрібні дипломатія, знання, уміння знаходити спільну мову навіть з ворогами.
Зрештою, після кількох років полону він повернувся додому. За одними даними його викупила родина, за іншими він утік. Але головне, він повернувся не тим юнаком, який потрапив у полон, а вже дорослою людиною з твердим характером, досвідом страждань і бажанням боротися за свободу. Повернувшись із полону, Богдан знову ступив на рідну землю. Суботів зустрів його знайомими краєвидами: широкі поля, тихий ліс, дзвони православної церкви. Та все було вже іншим. Богдан повернувся не хлопцем, а зрілим чоловіком, загартованим у неволі. Він по-новому дивився на світ. У Суботові він успадкував частину батьківських земель, почав господарювати, відбудовувати маєток, дбати про селян. Але його неспокійна вдача не дозволяла сидіти вдома довго. Знову і знову він вирушав у походи з козацьким військом. Початок військової кар'єри. У цей час Річ Посполита дедалі частіше вступала у війни з Османською імперією та Кримом. Козаки були головною силою на прикордонні. Богдан, маючи військовий досвід і знання мов, швидко висунувся серед старшини. Він брав участь у багатьох походах проти турків і татар, відзначався відвагою, організаторськими здібностями та розважливістю. Його цінували як командира, що не кидав людей у безглузду небезпеку, а продумував стратегію. У 1620 році він разом із батьком вирушив на Цецорську битву проти турків. Це була трагічна подія, польське військо зазнало поразки, а батько Богдана загинув. Сам Хмельницький ледве врятувався. Ця втрата стала для нього ще однією глибокою раною, але водночас і поштовхом. Відтепер він усвідомив, що мусить взяти на себе відповідальність за родину й рідний край. Особиста драма з Чаплинським та найбільшим ударом для нього стала подія вже не на полі бою, а вдома. У середині 630-х років Богдан спокійно жив у Суботові з дружиною і дітьми. Він розбудував маєток, збудував церкву святого Іллі, вів господарство. Здавалося, життя входить у мирне русло, але тоді на його долю випала страшна трагедія. Польський шляхтич Данило Чаплинський, староста Чигиринський, вирішив відібрати землі Хмельницького. Він напав на його маєток, пограбував його, а найжахливіше жорстоко побив і зганьбив родину Богдана. За деякими версіями, під час цього нападу загинула його дружина. Це була не просто особиста кривда, це було знущання над усіма козаками, над їхнім правом на власність, честь і життя. Богдан звернувся до суду, але суд, як і завжди, став на бік польського магната.
Для Хмельницького це стало останньою краплею. Він зрозумів, у цій системі справедливості для українця не існує. Рішення, що змінило історію, принижений, але сповнений гніву, Богдан вирішує діяти. Він звертається по допомогу до козаків. Саме тоді в ньому визріває ідея великого повстання. Він більше не хоче лише боротися проти татар чи турків. Тепер він прагне визволення всього українського народу з-під польського панування. У січні 1648 року він вирушає на Запорожжя. Там, серед козаків, що прагнули свободи, його обирають гетьманом. Від цього моменту починається нова сторінка в історії України – національно-визвольна війна під проводом Богдана Хмельницького. У січні 1648 року Богдан Хмельницький вирушає на Запорожжя. Йому вдалося таємно залишити Суботів, прихопивши з собою кілька сот козаків і навіть частину королівської артилерії. Запорозька Січ зустріла його як свого. Там, серед козаків, які жили за законами волі, його одностайно обрали гетьманом. Хмельницький виступив перед ними з полум'яною промовою: «Досить терпіти гніт, досить, щоб наші землі топтали чужинці, а нашу віру зневажали. Ми піднімемося за волю, за віру православну, за нашу Україну». Його слова запалили серця. Повстання розпочалося. Союз із Кримом Богдан чудово розумів, одними силами козаків важко буде протистояти Польщі. Тому він шукає союзників і звертається туди, де мало хто очікував, до Кримського ханства. Татари, які ще вчора брали українців у ясир, тепер стають союзниками. Хмельницький домовився з ханом Іслам Гіреєм III. Татари нададуть кінноту, а козаки – союз у війні проти Польщі. Цей союз був хитким, але саме він дав козацькому війську перші великі перемоги. Битва під Жовтими Водами, травень 1648 року. Перша велика сутичка відбулася під Жовтими Водами. Польське військо під командуванням молодого королевича Яреми Вишневецького та Стефана Потоцького рушило придушувати повстання. Але їх зустріли козаки Хмельницького і татарська кіннота. Бій був запеклим. Козаки билися з неймовірною відвагою. Хмельницький використав тактику несподіваних ударів, заманював ворога у пастки. Врешті польське військо було розбите. Ця перемога підняла дух повстанців і показала – Польща вже не має справи лише з бунтівними козаками.
Тепер це була справжня армія визволителів. Битва під Корсунем, травень 1648 року. Не встигли поляки оговтатися від поразки, як через кілька тижнів їх чекало нове лихо. Під Корсунем Хмельницький повторив успішну тактику, заманив ворога в засідку. Козаки вирили шанці, перегородили шлях, а татарська кіннота вдарила з тилу. Польське військо було повністю розгромлене. У полон потрапили коронні гетьмани Миколай Потоцький і Мартин Калиновський. Це була нечувана ганьба для Речі Посполитої. Тріумф і надія. Звістка про ці перемоги розлетілася Україною блискавкою. Селяни і міщани піднімалися на повстання, громили маєтки шляхти, приєднувалися до козаків. Україна палахкотіла у вогні визвольної боротьби. Хмельницький стає символом надії. У народних піснях його називають батьком, визволителем, оборонцем православної віри. Битва під Пилявцями, вересень 1648 року, восени поляки зібрали нове величезне військо. Вони хотіли будь-що придушити козацький бунт. Але під містечком Пилявці на Волині їх чекала чергова катастрофа. Козацько-татарське військо розгромило поляків, які кинули все своє спорядження, обоз, гармати. Народ насмішкувато назвав польських воєначальників «перина, латина і дитина» за їхню пихатість і недосвідченість. Поразка під Пилявцями відкрила Хмельницькому шлях до Львова та Замостя. Вся Україна фактично звільнилася від польської влади. Тріумфальний в'їзд у Київ. У грудні 1648 року Богдан Хмельницький урочисто в'їжджає в Київ. Його зустрічали дзвони Софійського собору, духовенство з хрестами й хоругвами, натовпи людей, які вітали свого гетьмана. Літописці писали: здавалося, сам цар увійшов до міста. Богдан був на вершині слави. Всі вірили: настав час визволення України і народження власної держави. Після переможного 1648 року Богдан Хмельницький став фактично володарем усієї України. Та Річ Посполита не збиралася миритися з поразкою. Улітку 1649 року король Ян Казимир особисто рушив у похід із величезним військом. Битва відбулася під Зборовом. Козацьке військо оточило поляків, перемога була майже в руках, але в критичний момент татари, союзники Хмельницького, раптово змінили позицію. Хан Іслам Гірей, боячись надмірного посилення козаків, уклав таємну угоду з поляками і змусив Хмельницького піти на мир. Так з'явився Зборівський договір 1649.
Він визнавав автономію козацької держави на території Київського, Брацлавського і Чернігівського воєводств. Реєстр козаків збільшувався до 40 тисяч. Православна церква отримувала права. Це був успіх, але не повна перемога. Польська шляхта зберігала свої землі, а союз із татарами виявився ненадійним. Берестецька трагедія 1651. Через 2 роки боротьба спалахнула з новою силою. У червні 1651 року під Берестечком відбулася одна з найбільших битв 17 століття. Польське військо було численне, але козаки й селяни стояли мужньо. 3 дні точився запеклий бій. Та знову союзники зрадили. Татари несподівано покинули поле бою. Ще й забрали з собою самого Хмельницького. Козацьке військо залишилося без гетьмана. Воно героїчно обороняло табір, відбиваючи атаки польської кінноти. Та зрештою частину війська було знищено, тисячі козаків загинули. Берестечко стало страшною трагедією, що показала: спиратися лише на татар небезпечно. Білоцерківський договір 1651. Після поразки Хмельницький змушений був укласти новий договір Білоцерківський. Умови були значно гірші. Територія козацької автономії зменшувалася лише до Київського воєводства. Реєстр скорочувався до 20 тисяч. Це викликало розчарування серед козаків і селян, але війна тривала. Народ не хотів знову повертатися під польське ярмо. Батозька перемога 1652. Хмельницький не здавався, і вже в 1652 році він здобув гучну перемогу під Батогом. Польське військо було повністю розгромлене, майже вся шляхта, що брала участь у битві, загинула. Ця перемога відновила сили козацької держави і знову підняла авторитет гетьмана. Спроби створити незалежну державу. Богдан прагнув закріпити результати війни і створити справжню українську державу – Гетьманщину. Він вів дипломатичні переговори з Османською імперією, Трансильванією, Швецією, Московією. Та головним питанням залишалося, з ким бути Україні. Союз із татарами був небезпечним, бо ті могли будь-якої миті зрадити. З Польщею неможливо, бо шляхта не визнавала прав українців. Єдиним варіантом залишалася Московія, яка теж була православною державою.
Після довгих років війни стало зрозуміло – самотужки козацька держава не встоїть. Союз із татарами не раз обертався зрадою, домовитися з Польщею було неможливо. Хмельницький шукав силу, яка б могла стати опорою для України. І такою силою він бачив Московське царство. Для нього це було природно. Обидва народи православні, обидва слов'янські. Ідея єдності віри здавалася тоді дуже сильною. Але Богдан мислив прагматично. Він не хотів підкоритися Москві, а лише мріяв про військовий союз. Переяславська рада, січень 1654 року. У січні 1654 року в місті Переяславі зібралася Велика козацька рада. Прибули представники від царя Олексія Михайловича, духовенство, старшина, прості козаки й міщани. Хмельницький виступив із промовою: «Польща нас зрадила, татари – вічні вороги. Лише православний цар може стати нам братом і захисником». На раді всі одностайно вигукнули: «За царя православного!» Було вирішено присягнути московському царю, але тут виникла дивна й символічна ситуація. Козаки склали присягу, а московські посли відмовилися присягати від імені царя. Це показало різницю у баченні. Для Хмельницького союз мав бути рівним, а для Москви – підданство. Наслідки союзу 1654 року: Україна фактично вступила під руку царя. Це означало військовий союз, але також поступове обмеження самостійності. Спершу Москва допомогла у війні з Польщею, розпочалася тривала московсько-польська війна. Та дуже швидко з'ясувалося, що інтереси не завжди збігаються. Москва дбала передусім про власні кордони, а не про українську незалежність. Хмельницький намагався маневрувати, то наближався до Швеції, то знову до Туреччини, намагаючись зберегти автономію. Останні роки війна тривала без упину, країна виснажувалася. Народ прагнув миру, але кордони і досі палали. Хмельницький, знеможений роками боротьби, старів і хворів. У 1657 році він тяжко занедужав і 6 серпня помер у своєму маєтку в Суботові. Його поховали в церкві святого Іллі, яку він сам збудував. Спадщина смерть Богдана Хмельницького стала потрясінням для України. Він залишив після себе не лише козацьку державу, Гетьманщину, а й нове усвідомлення національної ідентичності. Для когось він був героєм і визволителем, для когось людиною, яка поклала початок підлеглості Москві. Але, без сумніву, він був одним із найбільших державотворців української історії.
Людиною, яка пробудила народ і дала йому шанс на свободу.